Вітаю, друзі! Доробив я сажалочку. Е, Значить, на цього коника е, мототрактор не підійшла навіска з великого е, на великий трактор. Ось вона. Е, Переробили е, на маленький, ну, буде вона така універсальна. Е, Вниз приварив і вверх кріп- кріплення. А так все. Е, Сошники, м, шланги, е, шахти під часник, під добрива, е, бункер для добрив, е, приводи, е, верхні шахти, такий бункерок вийшов, е, м, цепи, резинки, загортачі, один вверх ногами, е, загортачі, маркера, е, колесо спустило. Е, Зараз підкачаю. А так все, друзі. Довго не буду розповідати. Зараз буду пробувати сажати. Скоро знову дощ. Ну, вийшло наче непогано. Зараз що воно покаже себе в ділі. Все буду знімати, засніму. Е, Кому що цікаво е, по віддільним узлам, бо це довго розповідати, питайте. Питайте, не стісняйтесь. Якщо комусь така треба, м, сьогодні е, листопада якесь. Щас. восьме листопада е, можу зробити на наступний рік запросто. Е, Звертайтесь. Па-па, мирного неба.